Шановне товариство, всіх вітаю на каналі AutoFura. З вами Андрій, і сьогодні буду продовжувати шукати і оглядати Audi Q7. І на цей раз у версії 60 TFSI на 455 кінських сил. Морозний ранок. В автомобілі є вебаста, але, на жаль, у пультику сіла батарейка. А по суботах і неділях я відключаю таймер. До речі, досить надійна машина. Я вже проїхав 20 тисяч на ній і поки взагалі без будь-яких проблем. Зараз 210 тисяч рівно. F11, 535 дизель. Бачимо підігрів сидіння і підігрів керма. Можливо, ось це воно. Дуже на це схоже. Так, це воно. Такі гарненькі автомобілі стоять. Підійшов тільки що продавець, да, власник цього автосалону, дав мені ключі, привітався. Ну, поки доволі приємна обстановка, доброзичливі, але деколи приїжджаєш, такі, знаєте, типу, от, на, дивись, відвали. Також хочу вам показати, які тут апаратики стоять. Такі машини, які дуже дорого вартують в такому стані. Ну, ви й самі це прекрасно розумієте. Що по Audi? Резина Kumho літня, в доволі хороший стан протектора. А ззаді невеличка вироботка по гальмівних дисках. Чуть-чуть буквально. Спереді майже нема, тому, скоріш за все, от їх десь недавно міняли. А по дисках теж все чудово, ніяких царапин немає. Красива SQ7. Так.
Чудовий стан. Оце все бруд. Бачите, навіть пальцем витирається, ніяких сколів нема. Отут ледве помітний, але нічого глибокого я не бачу. Це теж чудово. Абсолютно відповідність того стану, який я бачу до пробігу. Логотип Audi. Прикольненько. Красиве дерево, контурні підсвітки. Музика Bose. Так, у нас п'ятимісна версія, тому що в гібридах 7 місць не буває. Так, тут все ок. У нас центральна частина Алькантара, бокова шкіра. І все в дуже хорошому стані. Взагалі ніяких поки зауважень в мене нема. Панорама. Дотяжки теж працюють. Чорний значок, тобто вона у нас в Black пакеті. Друзі, це дуже-дуже потужна версія. Уявіть, що от ось ця Audi SQ7, яка стоїть з правої сторони, да, яку оглядають клієнти, вона не така потужна, як ось ця Audi. Просто собі уявіть. Так, у нас немає прицепного. Що мені подобається, що у нас тут йдуть такі рейси, і ми тут можемо кріпити якісь різні речі, щоб вони не їздили. Так, є клас, дві зарядки. Одна домашня, друга Type 2. Теж це чудово. Багажник в хорошому стані. Є комфортний доступ. Я думаю, що клієнту моєму дуже сподобається стан, автомобіль. Все прям супер чудово. Скажу вам, оце такий автомобіль, який хочеться побачити, коли приїжджаєш оглядати, тому що все-таки 63 тисячі це вже доволі немаленький пробіг.
Взагалі безподобно все. Все безподобно. Видно, що автомобіль гарно підготовили для показу. Чистенький, але ніяких царапин, ніде нічого. Це то, що треба. То, що доктор прописав. І, друзі, ви повинні розуміти, що ці автомобілі, по-перше, економні, по-друге, на них можна проїхати багато кілометрів виключно на електротязі. І третє, це конкретно велика потужність. От ви просто вдумайтесь, SQ7 має 430 сил, а цей автомобіль має 455 сил. До речі, ось стоять такі, бачите, голубенькі маркери. Означає, що цей автомобіль на лазерних фарах. Да, це просто топ. Зараз вам покажу середній розхід цього автомобіля. До речі, у нас є функція допомоги при посадці. Так, а ну. Цікаво, хто ж їздив на ньому. Ну, дуже схоже на те, що їздила жінка. Так, 39 кілометрів запас ходу. Давайте глянемо. Так, все, ми завели її, вона зараз працює виключно на електротязі. Угу. Так, її майже не заряджали. 130 кілометрів запас ходу. Да? Це в режимі бензиновому і 39 кілометрів запас електротяги. Підсвіточки видно. Тому що бувають варіанти, де у нас іде виключно світла, біла підсвітка, але це не контурно, це така просто підсвітка. Да? Проекційний дисплей, дуже красиво виглядає ось ця панель, тому що це шкіра натуральна і воно тут дуже до лиця. Боже, я просто балдію. Є пам'ять водійського сидіння, а пасажирське без пам'яті. Так, у нас є дистронік, утримання в полосі, камери. Опа.
Єсть. Поки враження надзвичайно хороші. Я зараз чекаю, щоб мені організували тест-драйв, і п'ю кавульку. Дуже класний автомобіль, приємний салон, приємні продавці. Ось такі красиві автомобілі стоять, ретро-класика, Volkswagen Transporter в різних модифікаціях. Апаратик, да? Ох, на такому би десь поїхати. Знаєте, вона мені навіює в голові на такі думки, що от ти, Каліфорнія, USA, да? На цьому автомобілі там в якійсь компанії і ви собі десь подорожуєте. Make love, no war. Дуже приємно бачити такі наліпочки, тому що дійсно ця війна нікому не потрібна. Дійсно, автомобіль, який в такому стані зберігся до сьогоднішніх днів, це ж все класика. Топ. Так, мої перші метри тест-драйва на цьому прекрасному автомобілі. Я давно не бачив таких класних машин в такому стані. Саме мова йде про Audi Q7. Все-таки декілька тих автомобілів, які я дивився, вони не відповідали тим критеріям, і вже в деякій мірі було трохи розчарування, що а може ми і не знайдемо той автомобіль, який би нам подобався. Зацініть, в якому вона стані. Зараз закрию двері, щоб було більш зрозуміло видно. Ось, до речі, моя п'ятірочка стоїть. Вигляд в неї в блек-пакеті дуже злий, особливо коли ви будете їхати за кимось, то всі інші водії будуть бачити ось цей символ, образ, який такий устрашаючий. Так, у нас ні один елемент не фарбований, все по заводу, диски без бордюрки, всі сервіси на Audi.
Так. Також за окрему оплату вони пропонують колеса. У них там цілий склад різних коліс, тому я думаю, що може ми щось і виберемо. Зараз вона перейшла на електротягу. Тобто от я починаю їхати. Такий цікавий електричний звук. Це дуже прикольно. Ви можете собі періодично їздити на електриці, якщо є бажання. Чому би і ні? Для деяких людей, які часто їдуть на роботу на короткі дистанції, для них це дуже комфортно, як на мене, так от, знаєте, мати можливість проїхати виключно на електриці. Так, ми зараз виберемо комфорт, але виключимо E-mode. Так, гібридний режим, збереження заряду, да. Клас. Безподобно. І саме головне, це, знаєте, потужність моментальна електрична. Якщо тобі треба швидко їхати, то це двигун електро, який має там майже 120 кінських сил, він тобі ж постійно допомагає це робити. Моментальне прискорення. Ну, що хочу сказати, з клієнтом я вже про все домовився, все йому показав. Він взагалі в захваті від машини, не менше мого, тому що я просто балдею від того, в якому вона стані, як вона їде. Все-таки 60-ка – це, друзі, дуже високий рівень того автомобіля, який може вам дати Audi. Так, зараз також я от зараз їду в режимі Dynamic. В цьому варіанті у нас максимальна потужність задіяна і двигун, і електрика, тобто повністю весь арсенал 455 сил. Я вам зараз покажу, як вона набирає. Двигун вже на правильній робочій температурі, тобто тут питань ніяких немає. Зараз от я тут стану, включу спеціальний режим збільшеного спідометра, щоб було видно. Я просто це роблю з одної педалі, і ви просто в шокі будете, як вона набирає.
Фу. Це страшно. Це дуже страшно. Конкретна велика потужність цього автомобіля, вона сильно-сильно от відчувається. Тобто тут не треба ніяких чіп-тюнінгів, не треба нічого. Ви маєте дуже потужний автомобіль. І ще й економний. Так, зараз я вам покажу, як вона може їхати на електротязі. Тут нічого складного не можна. Нажимаємо цю кнопку. І все, будь ласка, 32 км запас ходу. Тільки давайте зробимо режим комфорт. Підвіска підніметься чуть-чуть. Все, будемо кататися собі на електротязі. Ну, доволі швидка. Ну, їде шикарно. Я в захваті. Зарядилися і поїхали собі на електриці. Клас. Ну і машина в чудовому стані. Ми її купляємо 100%. Чекали ми з того моменту, як появилося оголошення, десь більше тижня. Тобто вони цю машину рекламували, але автомобіля ще не було в наявності. І ми чекали, коли вона в них появиться, для того, щоб приїхати її побачити, ну і після того приймати рішення. Так що, друзі, кому потрібен такого плану автомобіль, я можу вам все організувати. Знайти такий автомобіль, оглянути, купити. Після того організувати процес оплати, доставки, розмитнення. І також після того відправки цього автомобіля вам по Україні до самого дому. З вами був Andriy AutoFura. Зараз буду йти домовлятися за цей автомобіль. Після того викупаємо його і веземо в Україну. Ну, також побачите фоточки на автовозі, як вона вже їде додому. Всім гарного дня, до зв'язку.